Якщо ви раз попробуєте, будете готувати постійно шаурма в домашніх умовах. Вам потрібно капуста, натерти, якось натерти. Тру такою штукою, в мене не виходить, беру провірений спосіб свій шатківничку. М'яско відварене і чуть-чуть буквально обжарюємо її з цибулькою м'яско. Потім вам потрібно ще огірочок, цибулька, яєчко. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно. Кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення. З огірочком теж стала нарізати ту штуку, і не виходить, нарізала дрібнесенько, тонесенько, помидорчик порізала тонесенько, дрібнесенько. Це все ми вирівнюємо, щоб воно було гарно порізане, тому що щоб не порвався наш лаваш. Яєчко, і це все ми робимо салат. Майонезом заправляємо, солимо, перемішуємо все готове, не так, як у шаурмі, все окремо. Часнику я не додаю, це по бажанню. І тому не буде, гірчички трошки положила на низ, тому не буде у вас шлунок хворіти, тому що немає часничку. Хто любить, можна додати. Завертаємо знизу і збоку, і крутимо рулетик. Потім край ми обмакуємо трошки майонезом, тоді на сковорідці він не розпадається. Всім смачного, всім всього доброго!